Змія. З одного боку мудра цілителька, з другого агресивна месниця. Загадковості року додасть її чорний колір, а мінливості водна стихія. У такий рік кожен крок має бути вивіреним, а кожен вчинок обміркованим. Яким знакам зодіаку в дві тисячі тринадцятому щаститиме найбільше? І взагалі, як вижити у рік змії? Євгенія Овчиннікова розпитала про це самого Павла Глобу.
Павел Павлович, что же такое знак Водолей?
За його астропрогнозами ми живемо ще з радянських часів.
Которая должна была оказываться. На Земле возникнут грандиозные мутации, в человечестве тоже. А это будет только в двадцать первом веке.
Це він начебто передбачив розвал ес ер ес ер та теракт одинадцятого вересня у США. На наше прохання Павло Глоба розкладає астрологічні карти на дві тисячі тринадцятий, рік чорної змії за східним календарем.
Всегда чего-то будет не хватать, видите, пустота вот председатель Верховного Совета в это время. Специально для канала I C T V.
У дві тисячі тринадцятому планета-руйнівник Плутон пройде по знаку Козерога. До того ж, за зороастрійським календарем це рік Ворона, що означає рокові події. Звісно, зіркам можна і не вірити. Але як пояснити те, що спочатку астрономи назвали рік змії роком фатальних змін, а потім люди й самі побачили у тисяча дев'ятсот сімнадцятому жовтневу революцію, у сорок першому Велику вітчизняну війну. І цей список можна продовжувати кожен рік змії. Павло Глоба сам змія за східним календарем.
Должны быть
Крім мудрості і стабільності, зміїний рік несе в собі і небезпеки.
не сейчас, в наше время. Вот. Катастрофы, всевозможные стихийные бедствия, вот вполне вероятно землетрясения, скорее всего, социальные катаклизмы, экономические, скажем, потрясения. Вот это может быть гораздо серьезнее.
Але не все так погано.
Давайте.
Значно гірше може бути за два роки.
Это роман. Несколько вариантов. Мы окажемся на грани Второй Великой депрессии. И две тысячи восьмой год э, с ипотечным кризисом США, и девяносто восьмой год с, э, скажем, с этим, с дефолтом в России покажутся нам просто детским лепетом на лужайке.
Астрологічні карти в руки новому складу Кабінету міністрів, який зібрався на перше засідання напередодні Нового року.
Ми маємо з вами всі традицію, що не дуже гарно розкривати подарунки до свята. Тому до питання міністерства, до питання його функцій я вам все дуже системно розповім, але після свят.
А до свят урядовці не дуже детально розповідають, чого бажають всім нам.
Успіхів.
На Новый год встретить его с семьей.
Покращення життя.
Для вас особисто?
Ви ж сказали тільки що для України. Ви не плутайте.
Поки влада розмірковує над майбутнім країни, час замислитись над власними гороскопами. Віктор Павлік народився у рік змії. До того ж безпосередньо напередодні Нового року, тридцять першого грудня. Цікаво, що готують для зірки зірки.
Исцарапать
Він не вірить у гороскопи, однак астролог як у воду дивиться, тобто астрологічну карту, та бачить долю Віктора та решти козерогів.
В две тысячи тринадцатом году у вас наступает именно такой период, когда, э, начинается новый жизненный этап. Все, что у вас было, это еще было очень такое спокойное, поступательное развитие.
Ну да, хочеться намного більшого.
У співака покращується настрій, він вживається у зміїний образ.
Язика всім показую, не звертайте уваги.
Тому що знає, зміни у житті вже не за горами, а за кордоном.
В січні місяці я підписую контракт з Warner Media. Warner Bros. Виїжджаю в Лос-Анджелес жити. Мені вже в Майамі купили будинок. Що ще вам казати?
Мабуть, у новому році повезе й Таїсії Повалій, теж змії, як і Віктор Павлік.
Мені буквально вчора сказали, що наступний рік – це й саме мій рік, і що в ньому буде закладено все, що я потім буду чим жити всі вісімнадцять років наступних. Тому, знаєте, це мені дуже сподобалось. Я чекаю скоріше перше січня. <laughs>
Змії і стрільцю Джону Малковичу, як і іншим представникам цього знаку, астрологи не радять з кимось сперечатись, тим паче судитись.
Я чув, що у рік змії краще займатися справами, тому я планую розширення свого бізнесу. Окрім кіно, я займаюся ще дизайном одягу і взуття. І цього року ми якраз випустили нову модель капців.
Терезам зірки обіцяють гроші, водоліям та близнюкам – кар'єрне зростання. Тому близнюк Христина Орбакайте працюватиме і у свята, а готувати новорічні страви за її рецептами будуть інші.
Поручу друзьям, которые любят готовить.
Дівам цього року краще вирушити у подорож, але найвдалішим дві тисячі тринадцятий водний рік буде для риб. Нарешті вони можуть розправити плавники.
Вторая половина года приносит уже реальные возможности закрепиться в обществе, выйти на публику, заявить о своих талантах, способностях. Также у них не исключаются яркие перемены в личных взаимоотношениях.
Найнапруженіший рік зірки обіцяють скорпіонам. Їм доведеться боротись із власною кризою, не сподіваючись на підтримку.
Мне очень тяжело.